Багато хто вже пошкоджений. Так, Пітер. Видавай чергу зі своєї... А, не видасть він чергу, окей, майже труп ось цей. Ну і назад відходити, тому що там, бачу, вже товариші біжать. Навіть не влучив, окей, хай там і стоїть. Ось тут десь поставимо його. Корч, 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 хай сюди відбіжить. Подалі, тому що зараз буде жарко. Там декілька кігтей смерті, блядь, я одного ледь завалив, а тут їх декілька зараз буде. 5 штук. Так, Пітер в цього може влучити. Сміливо не влучив. Ну окей, відступаємо трішки назад. Ця подруга 55. 1. 2. Хріново влучила. Цей товариш 94 сильне поранення. 1. 2. Майже труп. Взагалі не влучив. Цей, ну, також не влучить. Сенс мені 0%. Ну, зато в тих влучив, начебто. Ну, це розкид в нього. Так, ну Штайна зараз треба відводити, тому що кіготь смерті прибіг впритик. Якби Штайн лікар, він повинен жити до кінця. Штайн аж сюди хай біжить, а то й сюди. Максимально далеко. Кіготь смерті поранення. Відступаю, відступаю, Дім. Я намагаюсь вести вогонь і при цьому також відступати.
Я ж відводю своїх, я не стою. Я планував наступати, але як побачив кігтів смерті, зрозумів, що це ідея така собі, якщо чесно. Я хотів Пітером відступити. Ну, ні хрена їх собі. Чи ні хрена собі їх. Сильне поранення. Сильне поранення. Не влучила. Влучила. Але це її не врятує. Штайн, Штайн, Штайн. Ну, зараз Пітер дасть дві тички і хай відступає. Один. Задишка. Два. Відступає кудись сюди. А тут цей якраз полікує Пітера. Хоча Пітер ще може й жити. На всякий випадок йому трішечки хітпоінтів відновлю. По одній кулі будемо стріляти. О, ще один постріл можу зробити. Черга ні, один. Хріново він стріляє, щоб чергою гатити. Черга також ні. Ой. Один. 92% сильне поранення. Один. Один шкоди. Чудово. Мертвяк майже труп. Мертвяк труп. От зараз би туди прям в них гранату закинути. Ну, тепер можна чергу, і вони всі тут, як тут. Тримайте, і в приціла заодно влучив. Пітер. Калаш. Крига також хай калаш візьме. Ну, один труп з усіх.
Трішки відступати треба. Штайн. Великого давайте спробуємо добити. А, дії закінчились, окей, ну хай перезарядить хоча б. Цей товариш. Хай виносить ноги якомога далі. Один. Ну, одну кулю хай випустить туди. Також відступає. Перезарядка, я йому сказав. А, немає боєприпасів, чудово. Тобто цей дострілює і відступає. Та якого біса у мене всі стріляють? Так, Пітер. Майже труп. Але перевіряти цього я не бажаю. Один. Хай черга буде. Перезарядка. Ця хрінь, вона зможе влучити в нього. Бажано чергою. Травмовано когось. Ай, нафіг він підбіг, йому стріляти треба було. Штайна травмовано. Єбать їх тут нахуй. І проблема в тому, що мертвяки ні хрена не справляються. Великого кігтя смерті. І відступати. Ось цією хрінню гатанути. Нема куди далі відступати. Треба добивати, доки мої живі.
Так, хто там далі? Ця хрінь. Ну і також, чи йому також тікати треба. Здоров'я як прогрес. Ну, прогрес зараз такий собі. Кігті смерті моїх людей валять. І дуже професіонально валять. Так, окей. Пітер. І назад. Ця подруга. Так. І назад. Штайн мертвий, приціл. Перезарядити. Цей товариш чергу перемкнути на один і в дитя смерті. Цього набої закінчились, перезарядитись він не може, тому йому тікати якомога далі треба. У, якого біса ці кігті смерті такі живучі, а? Так. 6. Не влучив ціль від слова взагалі. Ну, назад тоді. 1. 2. Довго. Гатяться вони. Приціл, давай в оцього поранення є. Ось так, і на 3 кроки відбіжи від нього. Цей хрін хай вистрілить. Так, спробую ось кудись сюди пробігти. Там трупи були, можливо, трупів зараз можу залутати.
Так, корч, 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 корч. Біжи кудись сюди, тут трупи присутні, залутай. Сука, Пітер. Хріново зробив Пітер. Я корчом хотів туди бігти. І ця хріново зробила. Не люблю, коли воно автоматично перемикається між персонажами. Я такого не люблю. Викликайте копів, блядь, мертвяк кричить. Яких копів? Я навіть не знаю, кого тут треба викликати. Екзорцистів нахуй відразу. Ой, так, давайте сюди. Звіролов тут є і зброя, і набої, як мінімум. Взяти хоча б щось. Хоча б щось. Пітер. Сильне поранення, сильне поранення цього. Ай, Пітер, зараз тебе бити будуть. Так, приціл. Де приціл? А, ось приціл. Ну, давайте в цього ще пару пострілів. Не знаю, скільки я отак лупати буду. На мене це дуже довго, напевно. Але ліпшої зброї у мене немає, що ж поробиш. Так, корч може другого трупа залутати. Заодно. Також зброї, правда, немає чомусь. І корч може цього спробувати. Ну, він до цього не добіжить, окей. Пітер. Постріл сюди. Контузія. І тікати. Ця подруга сильне поранення. Хай сюди два постріли дасть. Сильне поранення. Ще поранення. Приціл. Також може декілька пострілів цього виродка дати.
Назад тікати. Якого біса ці виродки біжать за мною? Ну, тупо не дають мені втікти за Пітера. Так, Пітер. І кого з них валити? Ще й дробовика ж немає. Штайн мертвий, цей може навіть... Хоча ні, я б не ризикував давати зараз чергу, тому що далі наш ще один стоїть. Господи, які ж вони жирні падлюки. Давайте ППшку. Так, окей. Пітер. Майже труп ось цей. Давайте майже трупа гатимо. Хоча там такий майже труп, що він ще витримає з десяток моїх пострілів. А, немає набоїв. Я ж говорю, мені на цю локацію набоїв може не вистачити. Приціл. У мене на калаш набої майже закінчились. І немає їх де поповнити. Цей також хай відбігає, тому що він, якщо буде в соло стояти, він помре. Господи, як їх багато, а? Так, корч, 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 майже труп.
Я не бачу іншого виходу. Як вгатити їх так. 82%. Труп. Але вона може вистрілити тільки один раз з калаша. Цей товариш доб'є аж сюди, не доб'є, хай ближче підбігає. Так, цей вистрілити не може, йому треба відходити. Корча є шанси померти. Сильне поранення. Хай відбігає. Давай я двічі в нього гатану. Чи в приціла влучу. Чи влучила ця хрінь йобана. Приціл. По одній кулі. Я не хотів, щоб він біг туди, я хотів, щоб він стріляв. Ця хрінь ще бігати не вміє. Приціла треба відводити. О, -1. Приціл хай ось тут полутає трішки, потім я його полікую якимось чином. Взяти все. Єба, в нього ще досі є набої на цю хрінь. 100 набоїв. Звідки, бля? А, він емкою стріляє, я зрозумів. А, це цей. Я ще вже ніхрена не розумію, якщо чесно. Так, корч сюди. Пітер хай перезаряде зброю, і в нього начебто була... А ніхрена в нього не було. До сраки це все. Треба збирати чи вирушати до свого медика і спробувати забрати в нього хілки, які є.
Опа, тут хілки, бачу, знайшов. Ну і зброя, на яку немає набоїв. Приціл, приціл, приціл. Звіролов, труп. Нема нічого. Ну, кігтів смерті і так, і так не буде нічого. Цей товариш хай спробує вибігти звідси. А цей товариш хай також десь ось тут стане, щоб прикривав. Блять, якби він ще не рухався. Пригає Пітер сюди. Пітер, до мертвяка давай. Крига хай стоїть, перезаряди свій калаш. Не перезаряди. Так, Пітер, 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 Пітер. Мертвяк. Труп. Є хілка, точніше стимулятор. І ще зброя начебто була, і все. Ой, перестаралась назад. От шкода, що медика завалили, я з нього броню зняти не зможу. Окей, мій хід. Давайте хай Пітер. Сюди. Окей, сюди. Дитятку ось. Набої закінчились, далі тільки ця хрінь. Приціл, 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 37% на те, що влучить. Тільки не говоріть мені, будь ласка, що мертвяки всі трупи. Ні, воно ще один стріляє щось.
Боляче. Майже труп, ну давай. Майже трупа. І все, перезарядка далі хай буде. Так, Пітер, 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 Пітер. Майже трупа. Труп. Ви гляньте. Добив. Перезарядити його відповідно. Вся подруга хай сюди вгати. Чергу, пофіг. Приціл навряд чи влучить, не влучить. Не влучив знову. І цей товариш хай відходить, він вистрілити не зможе. Вистрілити треба декілька витратити очок дій, а в нього нуль. Ну, точніше, в нього є, але не допоможе вони. І, як завжди, ці виродки на нього агряться. Чомусь. Приціл влучить. Начебто влучив. Крига. Один раз влучив. І в нього, і в Пітера. Я можу калаш взяти сміливо, майже труп. Непритомність, я в свого влучив. Двічі в свого влучив, але якби загатив всіх, кого міг. Окей, Пітер може сміливо пройтись полутати все, що можна. Так, тут ще один мертвяк. Стимуляторів в них багато. Дякувати Богу. Так, хілок взяли. Револьвер, стимулятори, набої, трішечки. Трішечки набоїв.
I can't believe the firepower you guys are packing. I gotta thank you for your help, but maybe you can help us even more? The damn cannibals abducted my brother Gorgy.
Спробую, але обіцяти не буду. Мені цей бій дорого обійшовся. Так, давайте хілку ось цю поставимо ось поки що сюди. І спробуємо спочатку полікувати цього.
Вдасться, не вдасться, не знаю. О, 500 досвіду, до речі, отримав. Ух ти, вдалося. Недаремно качав. До речі, новий рівень. Непогано. Новий рівень, вмінь ніяких мені не відчинилось, але можу щось поліпшити. Я не проти підняти собі трішечки рівень обміну. Ці 25 цих витрачаємо на обмін. Товари будуть вигідніші на 56%. Це досить таки добре, тому що можна буде закупити набоїв собі. Ліпше. Крига. Нема нічого, на жаль. Приціл нема нічого, тут нічого і нічого. На жаль, отримав новий рівень тільки Пітер. Тільки Пітер отримав новий рівень. Цим ще рости, рости і рости. Перезарядити Пітер. Перезарядити. Що ще можна використати? Давайте ось це. У мене професійний лікар. Тому вигідно виходить. Що саме вигідно виходить? Поки що торговля не дуже. Але прокачався мало. Більше не дали. Більше не дали, якби прокачатись, прокачався наскільки зміг. Можливо, після кінця завдання ще піднімлю разочок.